Шановні колеги, у нас з вами транспальпебральний тонометр, який ми будемо вимірювати внутрішньоочний тиск. І так, по-перше, ми повинні посадити правильно пацієнта і попросити його запрокинути голову таким чином, щоб у нас був кут погляду 45 градусів. Ось таким чином. 45 градусів. Якщо це бабусі або дідусі, то важливо, щоб голова була оперта об стіну. І так ми вмикаємо тонометр і чуємо такі звуки. І важливо, щоб у нас було півколо для вимірювання внутрішньоочного тиску. Тобто, якщо ми маємо стілус посередині, ми повинні перевернути тонометр і знову ми бачимо півколо, що посередині немає нічого, щоб нам заважало вимірювати тиск. І так, ми чуємо такі звуки, які нам кажуть про те, що тонометр стоїть неправильно. Пацієнт дивиться 45 градусів, ми беремо повіку таким чином, щоб у нас був 1 мм зазору між лімбом та краєм повіки, і ставимо тонометр на повіку, щоб не було звуку від тонометра. Тобто тонометр не дає нам звуків, ми його правильно вирівняли, нажимаємо на тонометр, маємо на кнопочку і на екранчику ми бачимо внутрішньоочний тиск.